Давненько на бюветі не було дуже класних анонсів концерту. Ну, сьогодні, друзі, ситуація виправиться. Приїжджає у Трускавець відомий співак, улюбленець жінок, і зараз буде співати свої улюблені пісні у нас тут на бюветі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля бістро «Рідний край», 12:00, і ми йдемо вниз до центрального бювету на анонс концерту і всіх з собою вас запрошую. Але спочатку нагадую, хто ще не підписаний на канал Truskavets Travel, обов'язково підпишіться, кому таке відео подобається. І також в кінці відео, якщо воно вам сподобається, поставте обов'язково лайк. Ліворуч від нас знаходиться церква Святого Миколая. Праворуч тут є також невелика кав'ярня, де ще працює літня тераса, де можна попити каву. До речі, сьогодні у Трускавці плюс 10. Дуже тепло, вітру немає. Ну, ще би вийшло сонечко, знаєте. Обіцяли, що в обідню пору на бюветі буде сонечко. Ну, йдемо, подивимось. Сьогодні 18 грудня, подивіться, друзі, 18-й день зими. І у Трускавці взимку ще снігу не було. Був в листопаді, а взимку снігу не було. Обіцяють на Різдво. До речі, буде класно, якщо на Різдво випаде сніг, буде легенький мороз. Ось це церква Святого Миколая. На Різдво тут встановлюють таку різдвяну шопку. А також на різдвяні свята всі три дні, 26, 27 і 28 грудня, на Майдані Незалежності в 12:00 і в 17:00 будуть колядувати різні колективи Трускавецької ОТГ. Досить цікаве видовище, так що хто буде у Трускавці відпочивати в ці дати, обов'язково приходьте, вхід вільний. І що, друзі, хочу сказати, що зараз у Трускавці вже стало трохи більше людей, ніж було кілька днів тому. Це я бачив вчора в обідню пору на бюветі, ну і зараз подивимось, скільки сьогодні буде, але так в загальному бачу, що люди почали вже приїжджати на відпочинок, і я думаю, що це якраз, ну, з понеділка точно стартує вже високий сезон, принаймні по цінах. Ось тут продають картини. Дуже класні картини продаються тут. Прямо перед нами знаходиться Майдан Незалежності, там вже встановили різдвяну новорічну ялинку, ліворуч музей історії Трускавця і також готель «Нафтуся».
Ромко поїхав додому. Решта підключимо.
Дуже близько до центральної площі знаходиться, практично в самому центрі. Довкола центру зосереджено дуже багато готелів, санаторіїв, відпочинкових комплексів.
Треба цей мультизонний. Це вже сказали, що заплатити, то вирішив заплатив.
Ну, відпочинковий комплекс – це Міротель.
Все зробив.
Я вже розповідав, що вартість там новорічної ночі 20 тисяч гривень, а у Ріксос Прикарпаття, друзі, 23 тисячі гривень.
100 грам.
Так що у Ріксосі найдорожче у Трускавці святкування Нового року.
Вже також працює різдвяний ярмарок. Ви там частенько мене в коментарях запитували, чи буде ярмарок. Ярмарок є вже десь приблизно 2 тижні, друзі, і половина ярмарку працює, половина ще не працює. Не знаю, чи він буде працювати повністю, чи не буде. Ну, на наступний тиждень це вже буде видно точно, бо вже на наступний тиждень Різдво. Ялинка, бачите, без іграшок, тільки з гірляндами. Дуже класно вона ввечері виглядає. Ну і ввечері на Майдані Незалежності і біля Різдвяного ярмарку набагато більше людей, ніж зараз. 2 дні тому, друзі, була дуже класна сонячна погода. Відео в мене вже є на каналі, я знімав верхню частину курорту, там і санаторій Женева, і всі ці Рубін, Янтар, Алмаз, і також санаторій Кристал. Розповідав там про ціни, про відпочинок, і особливо на Новий рік, що там буде і як там буде, скільки буде коштувати. До речі, санаторій Молдова, там вартість новорічної ночі входить у вартість відпочинку, якщо ви бронюєте від 3 днів, але також можна прийти на святкування Нового року, там вартість 1000 гривень, друзі. Якщо хтось у Трускавці, наприклад, в якомусь готелі, де там не святкують Новий рік, то можете йти в будь-який санаторій, так само і санаторій Кристал, і так само і інші, і Міротель, і так само і Ріксос Прикарпаття, ви можете прийти туди, оплачуєте вартість з особи і все. І ви на святкуванні. Ви знаєте, йду і мені вже дуже жарко. Не знаю, ніби не тепло одітий, але дуже тепло, немає вітру. Дуже класна погода для прогулянок. Думаю, що після обіду буде точно сонце, хмари розійдуться і буде дуже класна знову погода. А якщо буде сонце, то буде, значить, ще тепліше. Ви знаєте, я завжди приходжу на кілька хвилин раніше, і зараз ще мало людей. А от за півгодини ситуація кардинально зміниться, і на бульварі Тарасевича буде значно більше людей, буде багато людей на анонсі концерту, і також буде багато людей біля центрального бювету. Нагадаю, що нафтуся в бюветі платна 36 гривень за літр. Це Нафтуся, Марія або Софія, неважливо. Є холодна, тепла. Не знаю, зараз Трускавець очікує дуже багато людей на відпочинок на Різдво і на Новий рік. Також очікують, що випаде сніг, буде дуже красиво, дуже гарно, знаєте, так по-різдвяному, по-новорічному. Подивимось, друзі, залишилось кілька днів, вже сьогодні, бачите, 18 грудня. Ну а ви, друзі, пишіть в коментарях, чи ви зібралися у Трускавець на Різдво чи на Новий рік, мені дуже цікаво. Пишіть, куди зібралися, в який санаторій, готель, що обираєте, куди плануєте сходити, що робити. Я люблю читати ваші коментарі, також всі люди люблять читати. Ви знаєте, Читаючи коментарі, люди для себе також обирають відпочинок, чи відпочивати в санаторії, чи в готелі, вибирати той чи інший санаторій чи готель. Є різні відгуки, і тому чим більше ви пишете, тим більше користі приносите тим людям, які ще не були у Трускавці або планують приїхати вперше, і ваші відгуки завжди дуже важливі. Ще, бачите, людей немає, ще 20 хвилин до анонсу концерту. Ну, через 20 хвилин, я думаю, що ситуація зміниться, ви, друзі, дочекайтеся. Небагато поки що людей, бювет тільки що відчинили. Черг зараз таких немає, бо немає багато людей на курорті, але деякі люди п'ють в своїх санаторіях водичку. Ну, але сьогодні класна погода, можна пройтися, прогулятися, і я думаю, що багато людей зараз прийде суто на сам анонс концерту. Вони не будуть йти до бювету, але на анонс концерту точно прийдуть. Ну, бачите, вже 10 хвилин пройшло і вже людей стало значно більше, друзі, значно більше. Багато людей чекають на виступ, на анонс концерту. Подивіться, люди ще підходять і підходять, і ще залишилось приблизно хвилин 10. Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка буде співати Сергій Піскун, і він вже прямує прямо до нас, йде на бювет. Зараз буде співати свої класні пісні тут на бюветі.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець цих пісень. Ну а за хвилиночку Сергій Піскун буде тут у нас на бюветі. Тож підходьте до нас, відбудеться невеличкий анонс сьогоднішньої концертної програми.
Добрий день.
Добрий день, є люди на бюветі? Добрий день всім. Бажаю гарного настрою. Радий, що хочу подякувати кожному з вас, хто дочекався, зібралися. Дорогі друзі, хочу запросити всіх вас сьогодні ввечері до себе на концертну програму. Так склалася традиція в Трускавці, що артисти мають вийти на бювет для того, щоб запросити. І це дуже класно, тому що ні в одному місті нашої країни такого немає. В першу чергу хочу сказати велике дякую нашим хлопцям та дівчатам за можливість під мирним небом зібратися і сьогодні запросити вас на емоції, тому що кожен концерт – це емоції. Як не крути, то емоції, обмін емоціями, оплески, гарні пісні. Тому хочу в першу чергу вас всіх запросити сьогодні 19:30, кого буде є бажання, можливості, приходьте. Буду радий бачити, для кого співати артисту це дуже важливо в залі. Ну і з ким бачили, з ким знайомі, з ким не знайомі. Пропоную заспівати пару пісень. Одна із пісень, яка, давайте покличемо «Сонечко», пісня має назву «Сонечко». Разом з вашою підтримкою. Оплески, я завжди кажу, оплески безкоштовні. Поїхали! Як день почнемо, так і закінчимо. Сонечко, ти моє Яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Сонце, за усі скарби мені дорожче, за тобою йду, не відступаю ні на крок, і разом, сонечко. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і уві сні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи. Сонечки допомагай, милая, звідки ти взялась така красива, що не можу я очі від тебе відвести. І разом приспів. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і уві сні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Пісня. Дякую всім. Підійшов, всі дивилися так серйозно, а зараз трішки оплески, трішки посмішка, і вже впевнений, що і день пройде дуже на позитивній ноті. Ну, є в мене в моєму репертуарі ще така гарна пісня, її написав Женя Дашин зі Львову. І в 19-му році, коли він від'їжджав до Америки працювати, жити, то він запропонував нам цю пісню. Пісня має назву «Солодкі небеса». Давайте разом. Велика честь запросити вас сьогодні ввечері. 19:30, друзі, приходьте. Ну і ще раз хочу кожному з вас побажати гарного дня і гарного настрою. В 19:30 запрошую. Щиро ваш Сергій Піскун. Обов'язково заспіваємо. Заспіваємо і на концерті, і ввечері заспіваємо ще пару пісень. Запрошую. Гарного дня.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева».
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Як завжди, дуже класний анонс концерту. Люди співали, танцювали, ну і Сергій Піскун завжди співає 2-3 пісні своїх на бюветі, і це дуже класно, знаєте, ну, не приходить просто пофотографуватися і запросити там концерт. Співає свої улюблені пісні, і це людям завжди дуже подобається. Людей стало значно більше, бачите, ну і я думаю, що після обіду точно вже буде гарна сонячна погода і буде ще тепліше. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!